Друзі, вітаю всіх на каналі компанії Ніка. Хочу поділитись з вами новим девайсом, який вже доступний для замовлення. Це чавунна варочна поверхня в котлі Пітон, яка вмонтована в верхню дверку теплообмінника. Зазвичай виробники монтують її в верхню частину котла замість водяної рубашки. Через це йде суттєва втрата КПД. Приклад зараз на екрані. В нашому випадку поверхня жодним чином не впливає на зменшення КПД. Також на ній зручно готувати. Для цього достатньо відкрити верхню дверку. Вона не заважає роботі котла і заслонок, а також легко демонтується. Такою приємною новиною хотів з вами поділитись. Вдячний за цю ідею одному з наших замовників. Якщо є питання, пишіть їх в коментарях або телефонуйте по телефону під відео. Всім удачі і мирного неба!